Тисяч то фісить такі. Сімко, На пульті кнопка залипла! Як би нам її виколупати? Учись, нулику, до. Привіт ага, ви де? Привіт, дім Дімичу. Ти вчасно? Кусачка поцупила пульт від телевізора. Ну то й що? Його і так можна увімкнути. Там саме зараз мультики починаються. Та які мультики? Нолика ну, ніде нема. Я боюся, що він сховався у пульті. А кусачка виходить. Ох, ну тоді йому буде непереливки. Дім дівочу, зроби щонебудь! Кусачко! Кусачко, до мене. Куди ж вона заховалася? Піду пошукаю в інших кімнатах. Сімко, дім біночу! Я тут! Тут Тут краще посиджу Кусачки ніде немає. Ой, сімко! А ти де? Я бігла за помагатором. Навіщо він тобі? Щоб знайти пульт за інфрачервоним променем. Чудово! А що це таке? Зараз поясню. У кожному пульті дистанційного керування є спеціальна лампочка, що називається світлодіод. Коли ми натискаємо на кнопку, світлодіод посилає невидимий інфрачервоний промінь, а у телевізорі є приймач цих невидимих променів. Телевізор розуміє, яка команда прийшла до нього від пульта і виконує її. Наприклад, змінює канал або гучність. Але якщо цей промін невидимий, як же ми його побачимо? Для цього помагатирі є спеціальні окуляри. І що тепер? Покричи нолику, нехай він замкне контакти під будь-якою кнопкою. Нолику! Ти можеш як небудь натиснути кнопку! Кнопку? Як же її натиснути? А зараз! кусочка розкарячка! кусочка розкарячка! Ой, пасічки! Вона мене зараз її разом з пультом! Нічого не видно! Але не видно. Вон він. він там, кусачечко, ходи до мене, Ковбаски хочеш. По доброму ти не хочеш. Гаразд. Інфрачервоним променем. Шкода, що я не можу його побачити. Чому не можеш? Можеш, інфрачервоний промінь можна побачити через цифровий фотоапарат. Спробуй сам, увімкни фотокамеру на мобільному телефоні. Тепер натисни на пульті будь-яку кнопку і скеруй на нього фотокамеру. На екрані ти побачиш яскраву точку. Це саме і є світлодіод, який випромінює світло невидиму простому оку. А ще можна направити пульт на дзеркало і через фотокамеру побачити в дзеркалі, як запалюється світлодіод. Це означає, що невидимий промінь відбивається від дзеркала так само, як і звичайне світло. Отже, і телевізором можна керувати, якщо направити на нього пульт через дзеркало. іншим, Якби під ліжком не валялися чиїсь іграшки, ми пульти так знайшли. Та приберу я їх! Тільки спочатку мультики, подивимося. Усе подивився! Іди прибирай! Нікому не дізнатися! Підсити такі! Нікому! Thank you. Should...